Доброго дня, кінець вересня. Я в своєму квітничку і хочу запропонувати дорослі кущі волотистих гортензій, але без назв. Кому потрібно просто волотисті гортензії без назви сортності, будь ласка, буду викопувати і з голим коренем відправляти, а ще краще, коли це буде місто Рівне, і можете забрати, чи як хтось домовимося, я віддам в місті. Ось перший сорт. Спочатку почну з низькорослих. Не буду називати, ну, тому що купувалася в інтернет-магазинах і не дуже приділялася увагу тому, що які це саме будуть кущики, які це саме будуть сорти. А так як було прийнято рішення все-таки займатися цією гортензією і не тільки цією по сортності, тому якби місця є дуже мало і тримати кущі, аби вони були, немає можливості. Ось це перший сорт, я так думаю, що він зараз він висотою сантиметрів шістдесят, ну, думаю, до вісімдесяти сантиметрів він буде. Ось такий він окрас набирає, отакий початок квітування. Ось такий. Зараз займатися тим, щоб оприділяти його сортність, в мене немає ніякої можливості. Номер один. Ось такі низесенькі, десь до п'ятдесяти сантиметрів, до шістдесяти. Дуже гарненький такий був. Зараз просто змінив колір. Ось такий. Це номер два. Ось так він виглядає. Невеличкий такий, навіть, думаю, можна в горщику вирощувати. Номер два. Ну, цей, цей буде вищий, мені здається. Цей до метра. Третій. Ось такий кущик. Ось це його все. Ось такі от віточки. Це буде третій. Так, як би то перестрибнути. Третій. Ось це Пандора, оце Панфлора, а ось це мала бути Панзола. Ну, я бачу, що це не Панзола, але так само це щось з серії пан. Оце четвертий кущик. Ось його всі волоті.
Я вже й дивилась, думала, що це Пандора. Ну, ні. Пандора не така. Вона більш куляста. Це також не дуже видовжений, але це, це не Пандора. Це четвертий. Ось це чотири низькорослих кущика. І покажу, що я маю з високого. Так, штамб ось такої величини, полярний медвідь. Ось такий штамб. Тут раз, два, три товстих вітки, тобто обрізаєте весною самі вітки, вже формуєте штамб. Сантиметрів п'ятдесят, напевно, штамб. Полярний медвідь. Ні, там чотири, чотири волоті. Теж на продаж. Вибачаюсь. Четвертий полярний мішка. П'ятий. Ось цей кущик мав бути Sunday Fries, але це не вона. В неї нема такого чубчика. Ось такого. Бачите, який чубчик. П'ятий. Хоча він мені тут не заважає, але хтось буде забирати, то віддам. Це п'ятий. Так, зараз ще покажу третій, ось з цього боку. Ось такі волоті. Ось він. Це третій. Так, це п'ятий. Шостий. Десь метр довжину. Ось такого він окрасу набирає. Ось такого. Ось такий кущик. Це шостий. Мабуть, Світ Саммер, ну це не він. Сьомий. Теж, мабуть, Світ Саммер, то я два кущика посадила. Бачите, яка різниця? Це взагалі різні сорти. Це сьомий. Був білюнький такий. Ось такий. Це сьомий. Цей Пінк Леді, це піде за паркан. З такими волотями мені саме там потрібен кущик. Цей не продається. <coughs> Значить, це шостий. Це сьомий. Так, я тут не перескочу. Сьомий. Зараз спробую перескочити.
Ось такий восьмий. Мав бути Монблан, ну це явно не Монблан. Ось такий кущик. Цей вищенький, це десь метр двадцять, метр п'ятдесят буде. Це восьмий. Восьмий. І ось такий кущик. Він невеличкий. Може, я ще й помиляюся, бо він купувався дуже дорого. Мав бути з серії Garden Light, Light White. Але щось він мені на нього не схожий. Це дев'ятий. Такий невеличкий кущик. Нічого не підв'язане, самі бачите. Це дев'ятий. І десятий. Не знаю. <laughs> Купувався як бомшел, це мав бути низькорослий е, кущик. Але зараз і по листю, і по квітці він виглядає як Самарська Лідія. Та що фрамбозін, а не Самарська Лідія. Хоча не, не повністю вона. Ось бачите? Ось так вона виглядає волоть, велика. Не це, ось вона. Бо вона якось так сюди почала рости. Оце десятий кущик. По ціні це десь буде район маленький, там сто п'ятдесят, оці двісті великі, з відкритим коренем. Ну, цей, здається, попадає. Це брюссельське мереживо, я його собі лишу. Хоча розводити його не буду, бо мало хто полюбляє такі квітки. Але це брюссельське мереживо. Це підтвердив свою сортність. А ось цей все-таки запропоную. Ну, в кого є бажання, кому потрібні гортензії. Да, ця остання, вона десь виходить десь метр двадцять, метр п'ятдесят. Можливо, це і фрамбозін. Але я не бачу бубонок, хоча теж кажуть, що не завжди вони бувають. Ну, ось такі були <laughs> закуплені сорти, розумієте, але вони і висаджені так, щоб саме там, де я хотіла, але зараз буду все переробляти, тому пропоную З відкритого ґрунта голий корінь, відповідно, буде обрізатися, і це було трішки пізніше, щоб е, вона прижилася, потрібно, щоб листочки скинулися. Ну і з відкритим коренем маю Стронг Анабель, вже дорослі кущі. Ну, там вже ціна відповідно сортності. Висаджуйте гортензії. Це дуже чудова рослина, яка не потребує багато вашої уваги. А ще попробую звірити з одним сортом ось цю красуню. Ну, вона дійсно гарна. Гарна, гарна. І ось Піровський, до речі, ніколи не висаджуйте її на передній план. Бачите, оце во все просто лежить. Це, е, якщо сорт не літл, це рослина однозначно другого плану. Ну, не першого. Вона мені тут зіпсувала всю картинку. Ось стільки роботи. <laughs> Це все треба пересаджувати, шукати інші місця, формувати інші клумбочки. Ну, як щоразу маю надію, <laughs> що це востаннє. Да, роботи багато, хочеться гарні квітнички, але в мене задача зараз зробити, ну, крім свого бордюра <laughs> Скайфола, який дуже гарний, все ж таки зробити, щоб показувати саме сорти гортензій, а не просто, що ось це гарна гортензія, ось скайфолчик, лялечка, просто лялечка. Теж буду його переформовувати, але уже на цьому місці, з цих волотів, які нові повиростали, які повилазили мені з землі. Мирного всім неба і гарнюніх всім квітничків. Дякую.